Привіт всім, друзі! Сьогодні є 5 серпня, Чернівецька область, Сокирянський район, Дністровський район. Почало рвати ми вже під замовлення виноград Веліс. Подивіться на цього красення. До 40 см гроздь, кишмиш. <clears throat> Прекрасний, дуже класна ягода, дуже смачна. Ось такий врожай в цьому році у нас на нього. Дуже рано в цьому році, десь на тижня три, скоріше почало дозрівати. Так же само Преображення. Ось гарні ягоди, гарні кущі. Будемо мати багато саджанців на осінь. Встигніть замовити. Ось так виглядають вони в ящичках. Дивіться на цей врожай. Так що, кого цікавить, можете замовляти, бронювати вже у нас на сайті. Заходьте та замовляйте.